Я хотів би окреслити ті проблеми, які у нас от в цілому існують у відносинах між підприємцями, їх громадськими організаціями та київською владою. Таких проблем я бачу в першу чергу три. Перша – це правила гри. Здавалося б, що простіше – зробити єдині правила для всіх, прозорі, зрозумілі і за ними працювати. Ні, в місті Києві ці правила нові кожного року і по кілька разів на рік вони уточнюються. Більше того, з'явилася нова така тенденція, коли, ну от як було з рішенням 62/62 Київради, коли багато було подано позовів до суду щодо оскарження цього рішення, поки тривають судові процеси, Київрада вносить зміни в проблемні питання для того, щоб їх оскаржувати знову. От. Друге, до чого призводить ця зміна правил гри? В першу чергу, це перерозподіл ринку тимчасових споруд, інших видів малого бізнесу. Перерозподіл на користь мережевиків, тобто тих, хто має сотні таких споруд. Найбільше завжди страждають ті, хто працює найдовше, хто працює з 90-х років і в кого бізнес дійсно малий. Той, в кого бізнес більший, великий, вони у виграші. І третє – це неодноразові спроби монополізації ринку. Ми пам'ятаємо, як було за часів Черновецького БАСа, коли фактично монополізувало дозвільну процедуру комунальне підприємство «Київське інвестиційне агентство». Ми пам'ятаємо неодноразові спроби монополізації ринку через комунальні підприємства, київські ринки, Сяйво. І от сьогодні маємо теж, що робиться ці МТМ, муніципальні торгівельні майданчики. Тобто йдеться не про те, щоб припинити якусь діяльність, йдеться про те, щоб зробити її підконтрольною комунальному підприємству, яке буде отримувати основну частину прибутку, а приватні підприємці, малі підприємства будуть виступати в ролі орендарів, тобто заробляти копійки. Яка частина прибутку, заробленого комунальним підприємством, доходить до бюджету, ну, поцікавитися неважко. І одразу про методи. Почну з банального, з риторики чиновників КМДА. В більшості випадків говориться про те, що вони борються з мафами, що вони зачищають райони окремі чи місто в цілому. Тобто йдеться про те, що вони свідомо говорять про те, що вони вважають цей бізнес якимось шкідливим і йдуть на його знищення. От. Причому практика підтверджує таку боротьбу. Ну, в першу чергу, згадаємо всіх тих, хто попав під так званий демонтаж.
Починаючи з того, що цей демонтаж проводиться сумнівно з законної точки зору, маю на увазі 13 розділ правил благоустрою міста Києва, який передбачає певну процедуру, вона вже змінювалася в цьому році, і все одно вона владою в першу чергу не дотримується. Проблема з тим, що майно вилучають, не просто демонтують кіоск, який стоїть десь, його вилучають, забирають чуже майно, дуже часто з обладнанням, з товарами, і його сьогодні практично неможливо повернути. Застосовують вкрай, ну, непорядні дії, коли вдаються до застосування сили. Ну, от, в інтернеті бажаючим можу знайти посилання, знайти цей ролик, популярний на YouTube був, коли біля станції метро Арсенальна якась добровільна народна дружина, ну, які про закон, мабуть, взагалі нічого не чули, але вони у формі, вони вважають, що вони можуть робити що завгодно. От, ну, на жаль, мене там не було б, я пояснив би їм деякі статті Кримінального кодексу, зокрема самоправство, що це таке і що за це буває. От. Так от, щодо всього цього, немає системності у відношеннях влади та підприємців. Немає в першу чергу, ще раз підкреслю цю думку, що потрібні нормальні, прозорі, зрозумілі і стабільні правила гри, які будуть діяти по всій Україні. Дивна річ, але сьогодні в Києві, в Одесі, в Березані, наприклад, от, зовсім по-іншому регулюються ці питання. Хоча закон, стаття 28 закону України про регулювання містобудівної діяльності говорить досить чітко, хто має встановлювати ці правила. І ці правила є. Наказ 244 Мінрегіону, порядок розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Але в Києві вважають, що чомусь Київрада вища за закон, треба встановлювати якісь інші правила. Да, останні 2 роки почали на цей 244 порядок посилатися, але до його реального виконання, на жаль, не доходить. І нарешті проблема глобальна. Проблема, власне, місць розташування тимчасових споруд. У нас сьогодні у жодного підприємця не оформлені права на землю. Дуже довго Київрада взагалі це ігнорувала питання. Потім вирішила, що треба оформляти договори сервітуту, встановила плату за сервітут, Затвердила типовий договір, і жодного сервітуту встановлено не було. Потім від цього відмовилися. Зараз прав на землю підприємців немає. Будь-якого з них можна позбавити бізнесу саме через це. Є судова практика, я особисто її проходив. От, і є абсолютне небажання ці питання врегулювати. Тому наразі ми вважаємо, що назріла необхідність винесення цієї проблематики на законодавчий рівень. Для того, щоб ці питання були врегульовані, для того, щоб були єдині правила і вони виконувалися всіма, і владою, і підприємцями.